Всім привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі ARCHI. Сьогодні ми поговоримо про наступне: найбільші страхи українських біженців в Європі, наших земляків і українців, які переїхали вимушено з України, які зараз проживають в Германії, Фінляндії, в Данії, по всіх е, країнах Європи. Хтось проживає більше в Германії, хтось в Нідерландах, вибирають кращі міста для себе. Сьогодні поговоримо про пару тем, про пару країн, в яких проживають українці, і обговоримо, чому до них приходять такі страхи і що буде в двадцять шостому році. Тому приємного перегляду, заварюй собі чайочок, дивись, все буде красиво, без води. Тому приємного перегляду. Свою історію напишеш в коментарях, можливо, ми знімемо тебе наступного на мій YouTube канал. І розповідаю по страхам е- на прикладі Нідерландів. Після Нового року українці почнуть платити за страхування сто п'ятдесят євро. Люди, які сиділи на виплатах триста п'ятдесят євро, отримували триста з копійками в Нідерландах. Вони якось пробували виживати. Не платили вони ні за що. Щоб поїхати на поїзді, вони вибирають один день якийсь місяць, їздять, і вони не можуть собі дозволити навіть якусь поїздку і подивитися країну. Можуть так просидіти три роки, поїхати потім в Україну і проживати в Україні. Що їм з цього? Нічого, нічого не побачили, просиділи, поїхали додому. Люди, які більше інтегрувалися, інтегруються, працюють, шукають собі власне житло. Але, щоб комфортно собі проживати, потрібно заробляти більше двох з половиною тисяч євро на місяць, а то десь і три, тому що у кожної родини все по-різному. Якщо сім'я отримує чотири тисячі, то без проблем вона може проживати. Але людина, якщо знаходиться сама в країні, то їй буде дуже важко. Що бояться українці в міграції? Багато в яких країнах вже заставляють, а так не заставляють даже, а намікають. Друзі, ви вже повинні шукати собі житло самі, ви вже повинні шукати житло. Так як тридцять або сорок відсотків українців по всій Європі в різних країнах не працюють, сидять на соціальних виплатах. А ви самі розумієте, держава платить і вони не збираються інтегруватися, не вивчають мову. За три роки, в які українці сиділи, просто отримували виплати, навіть вони не досужились піти вивчати мову, щоб могло їм в подальшому інтегруватися і допомогти. Також, як в Нідерландах королева, як каже мій один знайомий, не буде йти вам на зустріч. Ви вчіться, вивчайте мову. Якщо ви просиділи три роки на одних виплатах, вивчайте мову, шукайте собі роботу. Ось в Нідерландах гарно, ми зараз знімаємо відео, і хлопчак в Нідерландах просто проїжджає собі на джетскі, як в Іспанії говорять, а у нас водний скутерочок. Він відпочиває, субота, в них є класний досуг. Якщо ти також хочеш так відпочивати, гарно все почувати, можеш працювати, йти на роботу, заробляти, отримувати свої контракти. Після Нового року медичне страхування стає платним.
Е, заставляють і намікають іти вже орендувати своє житло. І за що платити за медичне страхування, якщо, якщо ти не будеш тут вмирати? Якщо ти вмираєш, то тобі допоможуть на найвищих рівнях. Якщо ні, дружочок, парацетамол, іди додому. От зараз ми можемо наблюдати ще один хлопчинка, пацани в парочки. Раз, раз, помчались. Гарно. Вділи водні костюми, на вулиці сім градусів, а вони катаються. Перший бар'єр і перший страх українців в Європі, в міграції, в біженці по всіх країнах Європи, Америки і других країн – це мовний бар'єр. Що вам дає мовний бар'єр або що вам не дає мовний бар'єр? Шукати роботу дуже важко, якщо ви не знаєте мінімально англійської мови. А якщо ви знаходитесь в таких країнах, як Данія, Фінляндія або Германія, там такі країни, які розмовляють тільки на своїй мові, на німецькій, фінській, на своїх діалектах, і тому вам набагато важче знайти собі роботу. Якщо в Нідерландах друга мова – це є англійська, і з англійською мовою ти можеш знайти собі більше кращі умови роботи, то в других країнах потрібно вивчати мову. Також складно будувати соціальні зв'язки. Що це таке? Ти не можеш собі знайти нових знайомих, а нові знайомі, круг спілкування завжди, завжди вирішує якісь проблеми. Як ви знаєте, по своїх ситуаціях, яких були у вас в Україні, можливо, а можливо й не було, що круг спілкування і знайомства вирішують дуже багато проблем. Тому перша проблема – це мовний бар'єр. Робота та економічні реалії. Часто українці, які не знають мову, шукають собі роботу. І вони знаходять собі роботу низькооплачувану. Також знаходять собі роботу нелегальну, яка не забезпечує їхнім якимсь постійним дохідом. Також нелегальні умови. Люди дуже багато йдуть на чорну роботу, яких людей дуже багато кидають, не виплачують кошти, і тому вони не знають, що робити, і в них не виходить щось працювати. Якщо на прикладі Нідерландів на початку війни, як сюди люди почали переїжджати в Нідерланди, нідерландці, голландці почали брати людей без знання мови. Якщо ти не розумів ні української, ой, ні англійської, ні нідерландської, ні будь-якої мови, вони тобі через переводчик перекладали і допомагали собі знайти роботу. То зараз в Нідерландах нідерландці вже говорять так: якщо ти не знаєш базової мови за три роки англійської або нідерландської, то в тебе немає ніякої мотивації працювати і залишатися тут. Тому українці зараз столкнулися з такою проблемою, що не можуть собі знайти роботу. Раніше вони міняли одну роботу на другу роботу, на третю, ходили, там їм не сподобалось, там їм було скучно, але платили нормальні кошти, і вони довибиралися до того моменту, що вже більшість нормальних вакансій вже зайнято, і зараз без знання мови тяжко собі знайти нормальну роботу. А якщо ти не знаєш мови і ти приходиш на роботу, щоб отримати той омріяний фаст-контракт, який дає нідерландська спільнота для людей, які працюють більше півтора року на одній роботі, тому виходить така ситуація, що люди не можуть дойти до цього контракту. Якщо в тебе немає контракту, ти не можеш зняти собі житло. Не знаєш мови, немає в тебе друзів, немає в тебе спільноти нідерландської. І що це означає? Що якщо в тебе немає контракту, аби ти знав би мову, і в тебе була нідерландська спільнота, і якийсь твій друг нідерландець, який знав тебе гарно і вміг тобі довіряти, і ти шукав собі роботу, і ти знайшов собі роботу, але в тебе не фаст-контракт, і в тебе є нідерландський друг, то ти в пошуках своєї квартири, то твій друг нідерландець може поручитися за тебе, поручитися в майбутньому за якийсь кредит на твій бізнес, на іпотеку на твій дім, і може багато в чому тобі допомогти. Тому, друзі, вивчення мови багато чого рішає. І якщо ти не знаєш її, ні в тебе немає ні роботи, ні спільноти, і ось твій найбільший страх в міграції. Соціальні стереотипи та дискримінація. Дуже багато українців зіштовхнулися з такими моментами, з дискримінацією, з різними моментами, і на роботах щось кажуть не так. Так багато людей, мігрантів, які тут вже приїхали, і в них був такий стереотип, що йдуть всі сили і всі такі знаки внімання на них. Але українці приїхали, показали, як вони вміють працювати, як вони відносяться до своєї роботи, тому у них є велике багато привілегій. І в них є таке упередження, що їм щось багато дуже надають, культурними бар'єрами інколи зіштовхуються, а також дискримінацією на роботі. В Європі також багато мігрантів. Освіта в Європі зазвичай безкоштовна чи недорога, але діти спочатку важко адаптуються, їм треба вивчити мову. У школах може бути сильна конкуренція. Багато імміграцій кажуть, що де кращий шанс, ніж в Європі. І зараз у них є дуже гарний шанс показати себе, вивчитися і отримати собі гарну освіту, не таку, як в Україні, ну, гарну освіту і визначитися з майбутнім, і знайти собі гарну роботу, вивчатися, влаштуватися, строїти свій бізнес. А тепер, чого бояться українці в міграції?
Багато людей е, проживають три роки на виплатах, на соціальній допомозі, не орендують квартиру, не шукають собі житло, і виходить така ситуація, що вони не знають, що робити. Ну, наприклад, якщо я дзвоню своїм знайомим і спілкуюся, в них сім'я там, наприклад, з трьох людей, вони отримують виплату в півтори тисячі євро, е, його жінка не може піти на роботу, сидить з маленькою дитиною вдома, і якщо він піде на роботу, йому потрібно буде оплачувати квартиру, йому буде потрібно оплачувати медстрахування. І він каже, я на роботі буду отримувати дві тисячі євро, а мені платять виплати півтори, і я не плачу за квартиру. Тому у них немає такого бажання, але якщо працювати, то працювати потрібно всім. І це колись та й закінчується. А як це все закінчиться, то виходить, що три роки, чотири роки вони просиділи на цих виплатах просто, ну, безсмислено, просто просиділи три роки, чекати, чекати непонятно що. І одна з самих великих проблем українців в Європі, що стосується всіх цих моментів. Зараз країни упроваджують такі закони, що якщо в тебе був захист і ти навіть його закриваєш в своїй країні, в якій ти перебуваєш, ти не зможеш потім отримати захист другій. Так як українці наші дорогі сиділи в Фінляндії, не сподобалось, холодно, поїхали в Іспанію. Поїхали в Іспанію, в Іспанії жарко, погано, хочеться щось нейтральне, їдемо в Нідерланди, там де дощі, може хоч копієчку якусь заробимо, там не сподобалось. І так за три, за чотири роки великий потік людей, українців, просто подорожує по Європі, шукає собі якогось кращого місця. Але є такі люди, ви знаєте, куди б вони не приїхали, роботи немає, нічого знайти не можуть, не можуть інтегруватися. Це все залежить від людини. Яка людина шукає, така і знайде. На прикладі, в Ні-, е, в Німеччині параграф двадцять чотири. Прийняли законопроект уже як два чи три місяці. Якщо в тебе був захист в другій країні, е, Німеччина тебе не прийме. Нідерланди в двадцять шостому році. Зараз уже всі масово здають відпечатки пальців. Також з двадцять шостого року. І зараз уже Нідерланди це офіційно не оголошували, але якщо у вас був захист в другій країні, вас уже Нідерланди не прийня-, не приймуть в Красний Крест. Можете ви ще приїхати в Нідерланди, але через роботодавця, який виготовляє документи. Таких рекомендацій я можу надати вам в своїй телеграм-групі, яка є ссылочка в моєму профілі, там є мої всі профілі. Пишіть, кому потрібна робота, зможу чимось допомогти. Також Фінляндія була класна країна, все класно було, але визивалась така одна проблема, що зараз в Фінляндії не дуже багато людей працюють. І позвонив мені товариш, мероприятия у них було, і хтось у них там проговорився, і йому сказали таку інформацію, що сто чоловік сокращають з роботи. Дуже масово, е, предприятій переходять на автоматичні, на автоматичні роботизовані процеси. І тому дуже багато українців сокращають, які не знають мови. Тому, дружочок, ти оприділяйся, пиши свій коментар, де ти знаходишся, куди ти переїжджав, а я знаю, мене дивляться таких багато. А якщо ти хочеш переїхати в Нідерланди, заходь в мою телеграм-групу, дуже багато інформації корисної, роботодавці, також роботодавці під виготовлення документів я можу рекомендувати тільки від себе. Прості роботодавці. Все, що захочеш, пару лайфхаків, як переїхати в Нідерланди. Тому дякую за перегляд. Було сьогодні таке корисненьке, маленьке відео для тебе, мій дружочок. Дякую, що мене дивишся. Напиши в коментар в підтримку мого каналу, а також підпишись. Я думаю, до нового року зробити шість тисяч на своєму каналі. Всім дякую, всім па-па.